Немає часу на це, йдемо за алкашкою.
Стоп, стоп,
Народ, всі вільні руки, йдемо за алкашкою. Єма, тут свинини купа! Тут свинини купа!
Не кажіть драго.
Харам!
Харам, харам, не беріть свинину, не беріть свинину, не беріть свинину.
Харам, харам.
Викиньте свинину, ніхто не бере свинину, тільки алкоголь. Зараз, блядь, хтось буде плакати нахуй, блядь. Це- І це буде не я.
І це погроза.
Ти, а, це нормально, що мене живіт
Близько! Вище близько просто.
Що їбаний, чи що?
У анімешника є бар, так? І от у цього
Нема. Вже нема, вже нема.
Вже нема.
Вже нема. Був, був. Окей, в анімешника був бар.
Тут командний блок лежав!
Що?
Тут у нас командний блок! Що тут це в сніжках?
Антихребрінове.
Опана! Пустіть мене туди! Пустіть мене туди! Дякую. Ну, <laughs> що скажу? Це Халіль.
Халяль.
Е,
Ти з іншої сторони, я з другої.
ладно.
О, нормально сработає.
Де мене?
Просто під цей трек на фоні я не можу, щоб мені пояснили про Аллаха. Просто розумієш, ми добрі терористи, ми з- е, робимо теракти тоді, коли до- закон дозволяє.
О, ще інше стало.
У мене приход, я походу приход по- пословив.
О
О боже, дар Аллаха. Що це відбувається? Передвістя? Дар Аллаха?
Так, я, я ліпше
Так, у мене є, я згадав, що у мене не тільки є дар Аллаха, а ще один дар е, від Слапалова.
Я-
Це кінець сезону.
Я в бункер, все, це кінець.
Так ти бачиш, що тут происходить?
Ні.
Фаєр-шоу, фаєр-шоу.
Ну, короче, Зероєр просить всіх відійти і спамить молніями, а Макс просто в центрі молнії стоїть, крафтить.
Ну, знаєте, так просто живеш собі такий, і просто випадково якимось чином переміщаєш людину павука. Просто кудись хер зна куди, на ферму ен пі сішок.
Да.
Ну, типова ситуація, ну типова ситуація.
А, точно.
Ох, ніхера ти, єбать, ніхуя ти, блядь. Ух, ніхуя.
Є елітри?
Так а для чого вони мені?
Ніхуя собі.
Де що маю? Я якось дюпнув вугі- вугілля.
<laughs>
На такому способки.
Ой, ми ніч посра- просрали. Ну нічого.
Реально, могли б зараз всі спати, а ми, блядь, якусь хуйнею займаємося.
<laughs> Я не про те, але гаразд.
Не сподобалось мені.
Ой, ладно, піду, піду прогуляюсь, піду, піду прогуляюсь, ем, тут, може, кріперів зустріну.
Давай я тобі поможу.
О боже, це, це... Зайди назад, зайди назад, вийди звідси. Вийди. О боже, це, це ен пі сі Гамма два! Ой, бля, ледве, ледве вижив. Дарю. Це, це я вибив тільки що.
Е,
Ладно, я пішов ще одну на одну прогулянку. О боже, це темрява один! Блять, він юзає пожирання! Ох, їбать, ох, їбать, ледве, ледве переміг, ледве. Ох, блять. На, т- дарую тобі.
Вау. Я навіть не прочитав. Ого, нічого себе характеристика в темряві один. Це піздець. Мечти збиваються.
О, пожирання. <laughs> Максим вже тікає.
Ні, в мене П В С П.
Так, я... Ой, у вас пожирання, ой-ой-ой, мені дуже страшно, я піду на прогулянку ще раз. О, ох, ох.
Я теж.
Ні-ні, ти, ти не... Ти... А, ладно, йди на інший поверх. О боже, це нульовий шут! Ой, блядь, о, блядь, він мене б'є, він мене б'є. Блядь. Да! Ух, ледве, ледве відбиваюсь, ледве. О боже.
Що це за зриви?
Це, це я с- к- к- цей, е, це, це я, блін, борюся з цим, е, з шутом нульовим, почекай. О боже!
Я ж тут ще
Що там відбувається?
А! Я би... <laughs> Я вибиваю. Зараз, почекай, почекай.
Вау, що
Я майже переміг, я майже переміг, секунду.
два заюзав е, магію.
Ура! Ура!
Вау, що два заюзав е, темну магію.
Я вибив, я вибив, я... Ха- Харку нульового шута вибив, народ. Це не байт.
Нічого собі. Вітаємо.
Да, реально, це я тільки що з ним бився, ви чули?
Та як таке не почути?
Ти просто
Ой, <laughs> ой, тяжко було.
Люк крафтить. Я вам кажу, блядь, люк крафтить.
<laughs> Ти сам скрафти, що ти кричиш?
Правил, правил пропиши просто.
Та в мене немає. Пацани, дайте хавки. У мене їди немає.
На.
Ох, ебать вы ебать вы щедрі, нахуй.
На трохи тобі похавай. Чекчення, це не безодня, тому що там дна нема, бо це вгору. Це тоді вгору це що? Це не дно, це.
Безстелля.
Це с- Да-да-да, без, безстелля.
Ладно.
Да-да, готель без стелля. Це геніально. Блять, я, я, я їбанувся. Ну, давно вже.
<laughs>
Тут для білдера насправді так, така цікава штука відкривається, насправді, якщо так задуматись.
Що? Під тобою тільки що корінна порода зникла.
Н- От, типу, оці два пікселя перші з'явилися, які, і коли ти тільки їх, її починаєш ламати.
Да.
Що, блять?
А ну ти прокопай.
А в інших, а в інших.
Я.
Я, в- стоп, я зламав б- бедрок, що?
<laughs>
У нас був запис. Я... У мене є запис, як я зламав бедрок.
Що відбувається?
<laughs>
О, о, тільки що.
Треба десь на, мі... на максимальній висоті.
Мені здається, чи, чи тільки що якийсь блок бедроку звідкись прилетів і от сюди став.
Що? Блять, ми призвали Херобріна. Він на нас злий за те, що ми поламали багрок.
Охеренный сейв в аду. Ебать, долбоеб, нахуя?
Що кажеш?
Кажу, наша.
Шукаєш за блискавками не чутно.
<laughs> Мені скучно.
Кажу, наша.
Мені скучно, я кажу.
Ти, сука, я по ньому не попав, блядь, я по ньому фантом чого він так літав. Бля.
<laughs>
Ай.
Ти ферму поламав.
Вже полагодив. Пане, що у вас в валізі? Та в мене в валізі? Та що в мене в валізі може бути? Просто вісім стаків динаміту.
<laughs> Бібки.
<laughs> Блять, блять, треба реально його біб. Давайте, треба весь динаміт в бібки переіменувати просто і напхати в валізу. О, це що таке?
Що це?
О, мапа скарбів. Йо-хо-хо. Йо-хо-хо, зараз підемо туди скоро.